Вітаю вас, друзі, також вітає просто, напевне, найкрасивіше чудо, що може придумати дизайнер ландшафтний і природа взагалі на світі Бог. Це церсис канадський Кароліна Світхарт. Подивіться, друзі, яка краса, це можна вмерти. Вмерти від того, що настільки вона красива просто. Зараз, звісно, після серії дощу і бурі сьогодні вона не найкраща, але думаю, що треба зараз, тому що зараз є час, коли можна познімати щось. Тому що, от, бачите, хмари пішли і більш-менш непогана історія. От, але що скажу, те, що починає свою кар'єру Кароліна Світхарт з таких ось світленьких, майже прозорих листочків, які ось, бачите, там воно поначалу, вони потім зеленіють, потім червоніють, а молоде листя стає отаке от красиве, рожеве, потім знову воно червоніє. Коротше. Що він був трошки вище був, але тут частина змерзла, перемерзла, але скажу, з того всього, що в мене є, з моїх. Але з того, що скажу, це просто мені пишуть смс-ки, люди питають, що в мене із черешні. То вже зараз розповім вже після відео цього, вибачте, трошки інтима. З тих церсів, які в мене є, в мене їх багато, в мене з близьких 11 сортів, то скажу так, типу, то Кароліна Світхарт тут пережила найкраще, тому що там хтось підмерз, хоча зима була досить, ну, м'яко кажучи, теплою, <laughs> якщо брати взагалі зиму. Ось, то він майже не підмерз, буквально зовсім десь там. Ну, от бачите, цей центр, він і так був вже такий хиленький. Він до мене прийшов в минулому році весною, йому десь, ну, він росте на рік. От там трошки, бачите, видно щепу, куди вона щеплювалася. А це вже наросло. Штука дуже красива, тільки подивіться, друзі, як гарно і взагалі, ну, це неймовірно красиво. Треба саджати треба в півтіні, він на яскравому сонці він згорить, я думаю, більше чим. Ось, а також, що скажу, головне давати церсам, я помітив, от саме цим всім сортовим, вже починаючи десь із, ну, десь середини, напевно, може кінця ближче, десь за погодою, серпня давати калійні добрива, щоб вони встигали здерев'яніти, тому що дуже часто ці всі пагони, якщо особливо тепла осінь, то вони взагалі не встигають задерев'яніти, і буквально це все воно просто пропаде. Тому що в мене була така фігня із церсисом канадським Eternal Flame, і воно, блін, коротше, він такий красивий, але він майже весь у мене змерз, там від кореня тільки щось відростає. Ну, це дуже великий біль, насправді велика втрата. Але він відростає, і це вже дуже добре, друзі. Росте мене цей церсис поруч із ялиною колючою, да, блакитною. Це взагалі, коротше, це Піцея Пункінс і Зелі Фастигіата. Тобто, бачите, вона росте типу такою колоною, там у мене Рогов, метасеквоя, кипарисовик Лейланда варігатний. І тут в мене, бачите, такий дуже гарний Забув. Ну, але сідачі варігатний дуже красивий. І це якось теж називається. Це каріоптерис, по-моєму. Да, каріоптерис, да, типу Snow Fairy, щось такого, не пам'ятаю точно. Але він дуже цікаво виростає, хто зна коли, я взагалі думав, що його вже і немає. Тут гарно підкреслює ще пурпурне барбазілля, а там позаду мене росте бук і все інше, друзі. Тому, друзі, вирощуйте ці церисси красиво, вони цвітуть весною білими рожевими квіточками, а інколи навіть і зав'язують насіння, друзі. Чую вже мама, йдемо зараз гуляти собаку. Цілую вас, пока-пока.